Всім привіт, я Олександр, і ви на моєму каналі b-aleks-design. Це розділ «Знаю, ділюся, приміняю». Сьогодні, бачите, в мене ззаді дровник, вже є дрова, е, якась кількість. І сьогодні в мене на обзорі обслуговування бензопили. Е, мені бензопила досталася від родичів. Зараз я покажу, в якому вона стані, і що я буду з нею робити, я вам покажу далі. Погнали! Ну, дивіться, я вже бензопилу якимось чином розібрав, але дивіться, в якому вона стані. Просто куча масла, куча опилок, стружки. Це просто жах. Це просто жах. Вона вся в маслі, вся в копоті, в гарі. Тому я її, бачите, розібрав шину, почистив її всередині, помив. І цепь поки що почистив, помив. Потім буду дивитися, в якому вона стані. Кажуть, що була нова. Це вже потім питання інше. А зараз я повинен це все вичистити, вигребсти. Масло тече. Подивлюся, може чогось не вистачає, може багато масла залито. Не знаю. В общем, буду це все розбирати. Буду це все чистити і мити. Ну що ж, я в роботі, погнали. Так, для початку я буду просто все відмивати від цього бруду. Просто звичайний бензин. Він розчинить масло і все, що там прилипло, вся грязь. Звісно, можна спочатку ще механічним способом це все почистити, щоб було швидше і скоріше. Ну, якось так. Змачую все, а потім буду домивати. Може, в більш чистішій ємності, але поки це такі грязні роботи. Для того, щоб розібратися, що з собою представляє сама конструкція бензопили, що тут треба робити, що треба почистити, що треба зняти. Це механізм натяження самої цепі. Зараз ще помию трошки чистим бензином.
Роблю це бензином, бо е, з розчинника не маю. Тому, якщо у вас є розчинник, ви можете це зробити звичайним white spirit. Буде теж добре. Бачимо тут щось, бачите, чи виїло, цепь пішла не туди, ось згризла щось. В общем, задача розібратися, що, як і до чого. Чесно кажучи, ні, ніколи не розбирав бензопили, так, щоб сказати, що я їх розбираю кожен день. Але я за принципом таким, якщо хтось щось зробив, зібрав, то його можна розібрати, почистити і зібрати, або відремонтувати і зібрати наново. Гадаю, що тут треба буде розбирати цей механізм. Тут є штир, який підкручує натяг, ще щось, щоб там це все вичистити. Тут була, не знаю, якась заглушечка пластикова, чорна. Вона з'їлася цеп'ю. Може, цепь злітала, бо навіть пошкоджено тут металеве кільце таке. В общем, зараз буду його розбирати. І потім дочищати і збирати заново. В общем, все в маслі просто. З нього, напевно, коли пиляли деревину, таке масло шурувало, що просто неможливо було. Або воно жерло дуже масло. Такий перерозхід був. Але хтось на це звертає увагу, а хтось не дуже.
Тому навіть сама пружина не хоче працювати, десь тут перекошен механізм. Дивіться, тут є один гвинт, другий, а тут третього нема. Із-за цього тут є перекос і сама, сам захист спрацювання не працює. Тому я його буду повністю розбирати. Ми кладемо це в сторону. Будемо розкручувати. Я думаю, треба розкручувати обережно, бо тут можуть бути пружини. А може і ні. Що це за штука? Не знаю, яка заглушка, під якою куча, куча грязі. Куча грязі. Куча. Грязь яка? Масло, пиль, стружка. Це є основна грязь для бензопили. Розумію, це кільце металеве знімається, коли розкрутиться цей механізм. Що тут добре, все зрозуміло. Це все почистимо. Потім просушимо, промию ще чистим бензином, щоб було все чистенько. Але мені здається, тут ще є Якесь стопорне повинно було бути чи кільце, чи ще щось. Я вже подивлюся по конструкції самої пилки в інтернеті. Бо тут отвір, який до чогось касається. В общем, гляну. Так, це все є, це є, це є, це є. Ну що, зараз головне розібрати цю конструкцію і знайти ще такий вінчик. Зараз буде саме цікаве. Там куча пружин, і воно може стрілянути. Ну, основну пружину я зняв. Це все промиємо. І дивіться, тут така пружина, такий механізм, що він його повинен був. Натискаєш і не натискається. Ладно, помиємо. Ну, дивіться, я думав, що це якась підкладка, оце чорне, да? Типа якась вставка. А це, я так думаю, що тут ходив оцей хомут. Оце. І він його просто от цього розплавив.
І це чорний пластик плавлений. І пружина, яка повинна давати хід, да, там його натягувати, цей захисний рычаг, вона просто до нього прикипіла, до того пластика, і вона не включалася. Ще я це все розберу, його щищу ножем, почищу, може наждачку якоюсь зачищу. І поставлю, подивлюся, як воно буде працювати. В общем, це довгий такий процес. Ремонт превращається в капітальний ремонт. Чи обслуговування, обслуговування самої пилки превращається в капітальний ремонт самої пилки. Бензопили. Все відкладую, закидую деталі в бензин. Хай киснуть. Подивлюся, що тут у нас в основному блоці. Ну, тут понятно, куча, куча мусор. Щось уже бачу, шатається, болтається. Ну, це не повинно таке бути. Да, маслоподача. Короче, це повний треш. Повний треш. В общем, буду, буду питатись його це все. Хоч якось змити, помити. І роздивитись, що в якому стані і що до чого.
Ну, дивіться. Це все я розібрав, помив плюс-мінус, ще потім буду домивати. Тут буду пластик щесувати, щоб все працювало. Це все зберу, помию, домию. Ще зніму свічку і почищу, подивлюся, що там з нагаром всередині. Тут все буде сохнути. І потім буду збирати. Як зберу, буду запускати, буду показувати, як що вийшло. Дивіться, тут така є вироботка. Тобто тут була пластина, яка давала защиту, рычаг защиты. Вона нагрілася і проплавила повністю корпус. Отак от. Я з цієї сторони його залью, ще почищу наждачною бумагою і потім залью епоксидкою і вирівнюю плоскость, щоб ця пластина туди не заходила і вільно рухалася, бо вона в цій канаві не дає можливості рычагу натискатися. В общем, якось так от.
Ну, взагалі-то ви бачили, в якому стані знаходилась пилка. Я її от повністю розібрав. Ну, може не повністю, там не знімав вже бензобаки, все остальне, але почистив. Зараз воно підсохне. Ще додатково промию чистим бензином, буду збирати, буде висихати, буду дивитись, що там, як що замінити треба. Потім покажу, що вийшло. І так, я бензопилу вже відмив, очистив. Ну, наскільки це було можливо, наскільки я розібрав, дивіться, вже в такому нормальному вигляді. Нема куча масла, нема куча грязюки, все чистенько. Тут, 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 тут. Але в мене з'явилась така проблемка. Точніше, вона і була. Я думав, що після чистки і після всього вона все пройде, але не пройшло. Дивіться, в мене підтікає масло. Ось тут. Сьогодні я дивився відео, як там розібрати маслонасос і причини його устранення. Тому я, бачите, тормоз вже працює. Так, тому я буду його розбирати і буду ремонтувати сам маслонасос. А так взагалі все зроблено. Дивлюся, цеп не тою стороною установив. Ну, ладно, то переставимо. Так що все буде нормально. Я думаю, вона буде працювати і пилити. На цьому так от пилка виглядає набагато обслуженіша, чистенька. І все. Все буде пилити і робити. Ну, по на цьому все. А як буду розбирати маслонасос, що я буду з ним робити, я вам покажу в другій частині. Все, па-па. Робіть, обслуговуйте. І техніка повинна бути доглянута. Бай.